У цьому відео ми розглянемо, як створювати замовлення на платні послуги та працювати з ними. Після того, як ми вже наповнили наш каталог послуг і створили пакети послуг, ми тепер можемо переходити до етапу виконання платних послуг. І першим необхідним кроком є створення замовлення. Хто ж може створювати замовлення? По замовчуванню можуть створювати всі лікарі, а також користувачі з додатковою роллю оператора замовлення. Тому, якщо ви не лікар в системі, у вас інша роль, то переконайтеся, що вам доданий додатковий функціонал оператор замовлень. Якщо він є, ми можемо переходити у відповідну вкладку меню і починати створення замовлення. Заходимо на сторінку і бачимо форму для нашого замовлення. Вона складається з двох блоків – пошук пацієнта та послуги. Їх можна заповнювати в будь-якому порядку, як вам зручно. Давайте почнемо з додавання послуг. Натискаємо на кнопку, і в нас відкривається поле, де доєднаний список усіх послуг, які є в нашому каталозі, послуги та пакети послуг. Де є пакет, то це відмічено відповідною назвою. Давайте знайдемо послуги, які будуть надаватися в межах цього замовлення. Наприклад, це буде масаж тіла. Давайте знайдемо якусь консультацію. Давайте візьмемо пакет, щоб одразу побачити, як працювати з пакетом, і якусь окрему послугу, там консультація. Ну, хай буде консультація гематолога. Додали потрібні послуги, натискаємо кнопку «Додати». Можемо, якщо забули, додати ще якусь послугу додаткову, тобто нам повторно відкриється це поле. Можемо видалити, якщо котрусь послугу ми додали помилково. Тепер нам потрібно визначити кількість повторень, скільки буде надаватися ця послуга. Якщо, наприклад, пацієнт планує отримати десять сеансів масажу і планує оплатити все в одному замовленні і створити одне замовлення, ми тут одразу можемо виставити відповідну кількість повторень. Будьте уважні, коли виставляєте кількість повторення до пакетів послуг, тому що якщо ви поставите два, то вам два рази треба буде надати повністю пакет, повністю всі послуги. Тому виставляйте уважно для пакетів. Після того, як ми проставили кількість і вибрали наші послуги, йдемо до блоку з пацієнтом, шукаємо пацієнта.
Пошук працює в нас на локальній базі даних, тобто всі пацієнти, які є в Askep, ми можемо сюди підтягнути. Якщо немає, то можна перейти на розширений пошук або на створення пацієнта і тоді додати. Після того, як в нас заповнені обидва блоки полів, ми натискаємо кнопку «Створити замовлення». Система сповіщає, що замовлення успішно створено, і ми можемо як перейти до створення нового замовлення для іншого пацієнта, тобто при натиску на цю кнопку наша форма повністю очиститься, а можемо переглянути існуюче замовлення. Давайте переглянемо, побачимо, що тут є. Як ми бачимо, у пакеті послуг кожна послуга в нас відокремлено збереглась. Тобто це є єдиний пакет з єдиною ціною, але кожна окрема послуга, вона вказана доступну кількість, скільки разів ми можемо її надати, і ми, відповідно, кожну послугу окремо ми можемо записати в графік, чи кожну послугу окремо може надаватися тим самим чи різними лікарями в той самий чи різний час. Тобто тут дуже гнучко. Ну і, відповідно, бачимо ту доступну кількість разів повторень, яку ми з вами вказали. Також тут ми можемо позначити факт оплати. Наразі це лише проставлення факту, але в подальшому буде доступна інтеграція з платіжними системами, і цей процес буде автоматизований. Звідси ми можемо також надрукувати накладну і видати пацієнту відповідний документ. Можемо переглянути історію змін з даним замовленням. Наразі в нас тут лише створення та позначення факту оплати. В подальшому будь-які зміни, які відбуватимуться з даним замовленням, вони відображатимуться в історії змін. Всі замовлення в нас розміщені на окремій сторінці, яка називається «Моніторинг замовлень». І більше про те, що тут знаходиться, я розкажу в наступному відео.